Всім привіт! Я вже на робочому місці. Мені сьогодні залоткувати треба 4 лотки. От, виключила газ, бо тут жарко. І буду працювати. Включу музику зараз та й буду працювати. Приємного вам перегляду. Салют. Жарко тут. Так, залоткувала я 4 лотки. Зараз буду закладати в цей інкубатор. Два теплих заберу з першого інкубатора і два свіжих. І потім вони будуть друг другу ті охлаждатися, ті вже почти майже неділя, да? Та не майже, а неділя вже тим яйцям з першої партії. Так же ж начебто. Да. А треба подивитися, бо я забулася. А ті будуть обігріватися, ті охлаждатися, ті обігріватися і все в порядку. Так. Відкриваю, виключаю, відкриваю і закладаю. Місце я вже приготовила. Ви вчора бачили. Ось, ось і ось все несу. Так. З першої партії два лотка. Так, і третя партія. Фіксуємо.
Все. І буде між ними повітряний обмін. І теплообмін, і повітряний обмін. Так. Переключаю, щоб швидше набрав. Оце дуже відповідально. Це треба дивитись, не дай Бог. Тому що тут це включається тен напряму, без регулятора. Не дай Бог, узіваємо, все, пожаряться. Хай Бог милує. <laughs> Таке навіть подумати. Ну, я від них не відходжу. Це заклала, хвилин через 20 прийду і перевірю. А ці два лоточка підуть в цей інкубатор на оте пусте місце, де були ті лотки. Зрозуміли, да? Так, ось таким чином. Ставимо сюди. Це при кожній закладці я доливаю воду. Теж переключаю тен напряму і чекаю. Значить, ось таким чином. О. Все, і вмикаю. Закладку зробила, зараз все буду писати, записувати. Так, третя партія номер 3. Сьогодні число у нас 19, да? 19.03. 4 лотки. Перший і другий інкубатори. Так, 580 штук. Так. Так, значить, той лоток, перша партія в нас закладена 12-го. Сьогодні сьомий день. Якраз хорошо. Сьомий день уже хорошо. Так, дата вивода. Дата вивода, зараз подивлюся. Дивлюсь. Так, дата вивода 9 квітня. 9 квітня, да. 9.04.
І, значить, 6-го робимо перенос. 6.04. Так, тут у мене, значить, яйця цікаві такі, я їх помітила. Здав один мужчина яйця. Беру на контроль. Підписані. Так, все, записала. Чекаю, коли понабирають інкубатори температуру потрібну. Потім буду переключати через регулятор. Так, прийшла перевірити. Все, набрав інкубатор, переключаю. Перемикаю. Так. Привезли мені яйце. Красота. Все, переключила, бачите, потух. Все, зроблю ще раз поворот. Так, тепер
Перший.
Перший теж набрав. Перемикаю. Так. Так. І так. Все. Все в порядку. Все, закладка зроблена, все в порядку. Так, приготую я собі запіканочку на сніданок. Щось мені захотілося таке щось цікавеньке. У мене є творожок із ряжанки я робила. Ось цю форму зараз зіб'ю. Тут 4 яйця у мене. Кидаю клюкву. І оцей творожок. Трошки. Щось мене пробило сьогодні на солодке. Отак. Так, все. Виливаю цю суміш у форму силіконову. Духовка вже розігрілась. Ставлю в духовку. Так, я думаю, вже готова моя запіканочка. Все, красота. Отака вийшла смакота. Наче суфле, да? Красота. Так, сідаю снідати отаку смакоту. Ви бачили, як я готувала. Дуже легко, швидко і смачно. Все, всім смачного снідаю.
Привезли мені яйце. Оце мені тепер світить скільки. 3:30 сідаю обідать. Це вже буде і обід, і вечеря. Всім смачного. Дощ іде, та ще й добрий. Сьогодні фізкультура відпадає. Да, Сніжок?
Да. Сьогодні відпадає фізкультура, да? Ти вже сьогодні веселий? Веселий, веселий сьогодні. Молодець. Іди сюди, йди. Іди, мій розумний, іди, мій холосий. Що ми? Не йдемо сьогодні, да? Я ховався от дощу та й сижу собі, да?
Так, дівчатка, буду йти я у хату, собачкам дала, ще поставила на ранок, зварю, та і все. О, гарної вам ночі, спокійної. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших дітей, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До побачення, бережіть себе. До зустрічі!